Добрий день! Хочу зараз зробити розклад щодо закінчення війни в Україні нашою перемогою. Я знаю, що це не для карт Таро, їм про це важко говорити, вони не відповідають на великий проміжок часу, але спробую, бо прогнозів багато і всі дуже різні. Подивимося, що ще скажуть мої карти. Зроблю на двох колодах розклад на Таро і Ленорман. Подивимося, чи збігаються їхні відповіді, чи ні. Так, значить, в якому році закінчиться війна в Україні перемогою українців? 25-й рік, дивимося. 26-й рік. 27-й. 28-й. Ну, тут 4 роки розклала. 25-й рік – це рік нашої боротьби, король мечів. Коли ворог буде максимально старатися захопити Україну і знищити максимальну кількість українців. Це рік важкий, рік боїв. От. Тому тут перемоги ми не чекаємо. 26-й рік – це колісниця. Це коли вже ми будемо наступати. Це ворог нас знищував, а це ми будемо наступати і звільняти свою землю. 26-й рік. І 27-й рік карти показали справедливість. Уже мир, уже справедливий мир. 27-й і 28-й імператриця. Уже Україна буде багатіть, набиратися сили, відновлюватися і ставати великою державою, великою, могутньою, впливовою державою. От так показали карти. І тепер на картах Ленорман подивимося, в якому році Україна переможе ворога і закінчиться війна.
Так, 25, 26, 27, 28. Ну, десь так і ці карти показали, тому я думаю, що вони показали нам правду. Тут гора, 25-й, це значить труднощі. Для перемоги тут великі труднощі, гора. А тут зірка, карта зірка прекрасна. От. Може означати перемогу. Місяць. Місяць теж непогана карта. В Ленорман вона непогана. І 25, 26, 27, 28, дивіться, дерево, зростання, те, що я казала, 28 рік. Тут імператриця, тут дерево. Фактично одна відповідь, значить, вона правдива. Тут справедливість і луна. І тут колісниця, зірка. Значить, колісниця, наш наступ, 26 рік, і закінчиться він перемогою. Зірка – це, можна сказати, перемога. Так. Це ми подивилися, в якому році. В якому році буде перемога. Карти показали 26 рік, активне визволення України від ворога. 26, а 27 вже перемога. Значить, ще подивимося. Все-таки 26 рік, коли вже у нас буде більш-менш спокійно. 26 рік. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, І грудень. Так, ну, грудень, показала карта грудень, стабільність, грудень. А листопад ще ми будемо викошувати ворога. Ще будемо викошувати ворога з нашої землі. От, а грудень вже стабільність. В жовтні вже потроху будуть повертатися українці в Україну. Вересень, ну, щось таке, якісь хитрощі будуть, хитрощі з якоїсь сторони, чи з нашої, чи з ворожої. Зараз подивимося, якісь хитрощі для того, щоб перемогти. Ну, з нашої, мабуть, тому що лілея і ключ. До перемоги, якісь хитрощі будемо ворога, чимсь ворога будемо обманювати, щоб був ключ до перемоги. Так. І ось карта серця. Гарна карта серце. Це серпень. І це вже, можна сказати, спокій. Більш-менш спокій буде для українців, для цивільного населення. Ще і спокійніше буде на фронті. Хоч ворог іще не піде з усієї України, і ще тут ось буде коса, але в серпні буде спокійніше. Так, тут дитина, будинок, січень, тут сад, сонце. Теж 2 місяці, січень, лютий, будуть більш-менш спокійними. І третій січень, лютий, березень. Спокійний. Ось в травні щось буде. В травні батіг, щось, якісь будуть неприємності в травні. Ну, а так, більш-менш розібрали. Тому 26-й рік це вже буде не таким страшним. Це вже не такий страшний рік, як 25-й. Це вже ближче до нашої перемоги. Так.
Все, зробила розклад. Бажаю всім здоров'я. От, підписуйтесь на канал, ставте запитання. І якщо у вас є особисті запитання, то під відео буде електронна адреса, пишіть все в подробицях, і я буду відповідати на особисті запитання також. До побачення, до наступних розкладів.